Е, відео, по, е, коментар, який займав з відео, яке було тижневої давності. Е, це у нас п'ятого жовтня. Це відео розіграємо ми за допомогою Uncle Group, як завжди. Е, і, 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 і. Ага, час Київ. Е, час Київ у нас двадцята десять, як я і казав, оновлю ще раз. Е, Для того, щоб не було прецедентів. Е, я кажу за хвилинку, за дві, о котрій розіграю, і перевіряємо цей час. Е, Створити посилання для доступу. Посилання скопійовано. Ось це посилання. Як ми бачимо. Ну, давайте я ще тут. І тут написано скопійовано. Е, Вставити Randomize. І у нас другий тиждень поспіль виграє одна і та сама людина. Ну, Леся Васильівна, вона старається, лишає не один коментар. Бачив, на всі відповідаю я, всі коментарі переглядаю, тому е, я вже сам вам напишу, тому що у мене є ваш е, контакт. Пані Леся, я вас ще раз вітаю. Нагадаю, нове відео, яке вийшло ось же сьогодні, тут же є один коментар. Е, так, е, тому приймайте участь, підписуйтесь на канал. У нас вже плюс п'ятдесят людей за останні двадцять вісім днів на каналі. Приймайте участь і буде і на вашій вулиці свято. Всім дякую за участь, тихого вечора і мирного неба вам.